Ви помічали, як багато дезінформації навколо веганства? Для одних це дієта, для інших екологічний тренд, а ще для інших мінімізація всієї шкоди. А що залишається поза увагою? Вся суть веганства залишається поза увагою. Натомість на передній план висувається море дезінформації. Ви хоч усвідомлюєте, що відбувається, якщо забрати справедливість з руху за справедливість? Як це допомагає жертвам? Ця дезінформація віддаляє звільнення тварин та ускладнює активізм. Бо замість того, аби говорити про припинення експлуатації тварин, активістам доводиться спочатку спростовувати міфи і пояснювати, що веганство – це не дієта і не про мінімізацію шкоди. А йдеться лише про звільнення тварин від експлуатації людиною. А експлуатація – це використання для власної вигоди. Йдеться про те, аби перестати вважати тварин речами та об'єктами. І більшість людей уже усвідомлює оцю просту позицію, коли мова йде про людей, тобто не розглядати когось як ресурс для власної вигоди. Все, що нам необхідно, щоб люди збагнули цю просту позицію по відношенню до тварин. Ця дезінформація віддаляє від головного, від зміни мислення і як наслідок від дій, які виникають з цього мислення. Потрібно говорити чесно і просто. Веганство – це про справедливість до тварин. І це можливо лише з усвідомлення, що таке веганство насправді. Всього 6 слів. Людина повинна жити без експлуатації тварин.